Привіт. Їду на велику на роботу. Сьогодні тільки 2 години мені поставили. Не дуже насичений тиждень. Всього 21 година, принаймні поки що. А діти вдома взагалі у нас дуже безлюдно на вулиці, враховуючи, що вже 9:30 майже. І діти вдома, тому що в школах бастують вчителі, ну, проти пенсійної реформи. Це така загальна в них французька забастовка. І там є якісь доглядальники. Ну, коротше, там хтось щось буде, якийсь мінімальний сервіс буде, навіть їдальні будуть працювати. Це те, що нам зрозуміло стало з листів. Але уроків не буде, як такових. В коледжі взагалі правило, якщо немає уроків, то діти на вулиці знаходяться. Вони завжди на перервах на вулиці. І так як холодно, і це не прикольно взагалі. Їду по зустрічній дорозі, тому по тротуару. І взагалі зараз трюки вам показую, бо їду однією рукою. Зараз як впаду, оце буде сміх. Добре, так як я приїхала ще є, ну, за 3 хвилини доїхала, мені ще 7 хвилин до початку, то можу з вами поговорити. Сподіваюся, що звук буде нормальний, тому що у мене зі звуком погано, я не знаю, як ви це витримуєте, коли це все слухаєте і дивитесь. Окей. З мікрофоном я якось ніяк не подружусь. Він у мене є, петличка ця, але щось то мені здається, що я його вмикнула, а він не працює. Ну, коротше, проблема. Добре, продовжую про те, чому діти не пішли в школу. Ми все одно заплатимо за обіди. До речі, тут такий прикол, не знаю, я казала чи ні, що якщо навіть дітей не було, вони там хворіли або ще щось, опс, все одно треба платити. І для нас це приблизно 11-12 євро за день.
Але менше з тим, ну, що їм там робити? Хай краще вдома побудуть. До того ж, вони не дуже почуваються, в них там соплі у Петі, наприклад, у Гриші взагалі температура, яка день є температура, день немає. Незрозуміло, що це. Зараз ще й кашель, можливо, навіть це грип. Окей. Взагалі хотіла показати, який тут вигляд з цього місця. Ось будинок, в якому я буду працювати. Ось там гори. Ох, так класно, але тут вам нічого, мабуть, не буде видно серед дерев. Пробую збільшити. Сніжні там вершини. Ось тут, я сподіваюся, хоч трошки помітно. Ось така краса, ось така погода, сонечко сьогодні. І взагалі з сьогоднішнього дня буде теплішати, теплішати. Здається, сьогодні або 6, або 8 градусів тепла в день буде, і далі по наростаючій. Плюс 10 буде, плюс 12. Сподіваюся, що холодів, морозів вже не буде. Це, до речі, бамбук росте. Привіт, їду з роботи. В машині не розмовляю, тому що поганий звук, а я все ніяк не налаштую свій мікрофон. Здається, я про це вже говорила. І вам не видно, хотіла показати, що мені там віддали купу речей, тому що тут збирають новий конвой в Україну, оголосили, надіслали нам листи. Ну, нам, я маю на увазі, наприклад, всім батькам в школі і в коледжі про те, що збирають речі, їжу, ну там це цілий перелік того, що треба, медикаменти. І сьогодні там, де я прибирала, так, за мною ніхто не стоїть, продовжу трошки пізніше. Це одяг. Таких от 5 мішків. Показую, бо зараз буду виносити. Мені треба буде їхати в магазин, тому вони мені заважатимуть. Bonjour. Я приїхала на обід додому. У мене є 40 хвилин. І вдома Семен, Ваня на курсах французької в сусідньому місті, містечку. А Семен вдома, бо в нього сьогодні температура зранку. Він залишився вдома. Всі інші діти в школі. Ось така історія.
Ви не повірите, але я зараз їду в чужій машині. Я приїхала на роботу на велику, ну, до своєї вже постійної клієнтки. Минулої п'ятниці ми з нею їздили вдвох на машині, на моїй машині, бо я була на своїй машині. Сьогодні вона захворіла, як вона каже, грипом. Я насправді ж не знаю, що там в неї. І каже, я втомилась, не можу поїхати сьогодні. Поїдь, будь ласка, купи мені продукти. Але є нюанс. Ну, я їй кажу, я можу поїхати на своїй на велику, тому що супермаркет від неї справді не дуже далеко. Та вона хоче, щоб я їй купила цигарки, які продають, ну, магазин там, де вони продаються, в сусідньому містечку в Ріо. До речі, там же знаходиться магазин зі знижками, магазин солідарності, де я продукти купую. Ну, не зовсім там. Тобто магазин з цигарками буде прямо в центрі цього містечка. Але найголовніше те, що я їду реально на чужій машині. І це просто новий досвід в мене. Відповідальність за нову машину. Ще я мала отак сісти і поїхати за одну хвилину. Ну нічого, у мене стаж великий. Я думаю, що нічого страшного. Доїду. А потім повернуся і в супермаркеті Нетто ще докуплю певні продукти. Окей. Удачі мені. Так, от сюди мені треба, але ще треба якось припаркуватись. Місця є, треба розвернутись. Не так просто. Все тут у вас називається. Розвернулась. Це Ріо Вольвестр називається містечко.
Магазин закритий. Я так підозрюю, що на обід, хоча вже 5 хвилин по обіді, 14:05, але магазин все ще закритий. Відкривають. Магазинчик називається «Табак». Це серія таких невеликих магазинів по всій Франції, наскільки я розумію, прям просто називають такі магазини «Табак». Тут преса і табак. Мабуть, так від того і назва пішла. Це наші дівчата плетуть. Я навіть вже показувала на каналі, на одному заході мотанки продавала. В Карбоні теж є такий магазин, але чомусь моя клієнтка сказала, що не працює вже 2 тижні. Чомусь. Мабуть, проблема з персоналом. Але це не точно. Bonjour, <laughs> pardon. Deux.
Cannelle. Alors 30 euros, merci.
Отже, дві пачки цигарок коштує 30 євро. Дорого людям курити, видається. Лія, цей сир, він не плавиться, ми його не будемо брати. Ми готуємо піцу, і у нас багато різного сиру накопичилось, який треба терміново використовувати. Це ще залишки тертого кілограмового. Не знаю, скільки тижнів, він ще й був заморожений, тобто вже треба швидко його утилізувати, скажімо так. Ось такий сир в мене був, теж купувала, не знаю, пару тижнів тому, мабуть. Обрізаю.
Краєчки, і теж його використовую в піцу, моцарелу, яку купила от щойно на цьому тижні. Так що в нас піца багато сирів. Ось так виглядає сама піца, вже готова. Ось так виглядає те, що йде на запікання. А тут в мене творог, який я зробила з йогуртів. Так, в мене ранок, але насправді хочу закінчити якось логічно влог, який планую для вас завантажити. Хотіла кілька слів ще додати про речі, а точніше про людей, які мені віддали речі, щоб я їх привезла, бо мені тут поряд, для конвою, для збору гуманітарної допомоги для українців. Отже, я їх називала, пам'ятаєте, я вам розповідала про канадійців, канадців, як я думала, насправді я помилялася. У нас відбувся такий <clears throat> контакт. Я врешті сказала, що я говорю англійською. І жінка, її звуть Тельма, ну, ми з нею поговорили. Вона насправді перша до мене звернулася, запитала, хто я за національністю, бо щось азійське в мені впізнала. Нагадую, що я думала, що вона представниця корінного народу канадського, і я думала, що ось вона індіанка або що. Насправді я теж помилялась. Але я їй пояснила, що мама в мене казашка, а батько українець, я українка. Ось. І виявилося, що вони... Так, вони не... В чому я не помилилась, звичайно? В тому, що вони нещодавно переїхали у Францію, саме в це містечко. Живуть буквально з 2021 року, як вона мені пояснила. Ну, мабуть, ж до цього будували будинок якийсь час. Але чоловік 24 роки працював в Голландії, в Нідерландах. І ось він зараз на пенсії, вони переїхали на південь Франції. А вона філіппінка. І познайомились вони з ним в Абу-Дабі взагалі-то, де він працював, вона працювала, там вони зустрілись, одружились. Судячи з фотографій, це давно відбулося. В них, принаймні, точно є двоє дорослих дітей, ну, достатньо дорослих. Для мене вони, звичайно, молодь. Я думаю, дівчині, яку я бачила минулого разу, з маленькою дитиною, з чоловіком, дитині десь 1 рік, дівчині, ну, я б 25 років, мабуть, не дала. Сина їх я ще не бачила. Ось така історія. Вони віддали речі, але переважно це чоловічі костюми, піджаки.
Тому що, бачите, чоловік тепер не ходить в офіс, колись вони йому були потрібні. Але тепер, ну, я сумніваюся, мені сказали, що, ну, звичайно, приймають в цей конвой, в цю благодійну допомогу чітко за списком. Я зараз, якщо знайду, тут залишу цей список. Там в основному медикаменти, їжа, теплі речі. А ось піджаки, хоч вони там, можливо, дорогі, брендовані, шерсть, вовняні, так, навряд чи їх візьмуть. Хіба що буде додаткове якесь місце, якщо залишиться, то може їх і запакують. Ось така історія. І так, зараз ранок, діти ще сплять, субота, ніхто їх рано не будить, чоловік теж спить. Я потроху вже прокидаюсь, буду якісь плани свої збирати докупи, принаймні хоча б на вихідні, що треба терміново зробити. І обіцяла з 10 до 12 побути там на допомозі, допомагати збирати, пакувати. І, що головне, попросили писати українською, підписувати коробки, пакунки. Ось така буде в мене робота. Зараз -1 на вулиці, але вдень має бути плюс 10. І в нас ще є завдання поїхати в Тулузу, забрати посилку. Бабуся чоловіка, мама передала дітям подарунки, якісь, я думаю, смаколики, але це не обов'язково, щось таке з Україною, з любов'ю. Тому що у Петі буде день народження в понеділок, 6-го, 13-го буде у Семена день народження. Ось так підряд <laughs> вийшло дні народження в них. І це нам треба буде зробити. Я буду до 12, з 12 до 2, ну, до 2 будуть видавати ці посилки, стоїть там автобус в Тулузі, тобто нам треба буде доволі швидко зібратися і їхати. Ось, і потім дітям обіцяли заїхати в супермаркет, там, де є іграшки, ну, з такою екскурсійною метою, але в них є свої кишенькові гроші. Не знаю, чи захочуть вони щось купувати. Ну, про це взагалі окрема тема, як ми навчаємо дітей користуватися грошима. Так, і що ще? Ну, мабуть, і все. Хотілося, можливо, ще зайдемо в Ікею. Ну, все чисто такою для розваги. Немає потреби і, не знаю, можливості витрачати гроші аж так багато, але все ж таки, ну, це доволі така дивна розвага гуляти по супермаркетах. Ладно, на цьому, мабуть, все. Достатньо вже розповіла вам <laughs> в цьому влозі, в цьому відео. До наступних відео. Бувайте!